В ефірі Українська юнацька телепрограма Контакт Next Generation». запрошуємо на четверту розповідь про місто добра в Чернівцях. Місто добра це притулок для матері та дитини, важкохворих дітей, а ще бабусь, які опинилися на вулиці, і бездомних тварин. Наші юні репортери Марк Дялак і Злата Барчук недавно стали амбасадорами міста Добра і хочуть розповісти вам про цей центр, який завжди потребує вашої підтримки. Від імені наших дітей для дітей України звертаємося за вашою допомогою. Це місто місто добра, Місто добра, Це місто, місто добра. любові та віри Це Місто місто добра Місце твоєї моєї сили hey. добра. Hey. Серце своє не ховай, чуєш? Hey. добра, hey. я ногом для маленьких діть, місто hey. добра. Hey. Серце своє не ховай, чуєш? Hey. місто добра, hey. яном стане. В місті добави В милі Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повіли у себе уди улюбились. У -у -у -у. І нехай хай-хай, лунає дитячий сміх. У -у -у -у. В місті добра серце б'ється одне на всіх. Я новим стай для маленьких дітей. Я люблю наших пасок і хвостиків. Вони такі милі-милі. Я люблю наші прогулянки просто неба. І смачні смачні сніданки. Я дякую всім кожного дня, хто опікується про нас. Дякую всім селиття. Я вірю, я і мої друзі стануть щасливими. І Все це завдяки місію добра. Усміхнись, У нас є дім. Є майбутнє. Є Україна. Місто добра. Твоєї, моєї сили. Щоб допомогти місто добра, звертайтеся на вебсайт dobracomua